Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Silent Hill 2. Так, в минулій серії ми втекли з тієї лікарні. І так, вже трішки виздоровів я і одужав, і що ж, треба записувати, трішки розговорюватися, бо може трохи ще хрипота в голосі є, в горлі. То нічого, думаю, страшного. Можу деколи покашлювати десь, буду вирізати десь таке. Ну що ж, трішки вже й забув, куди нам. Здається, парк знову там якась ця була. Але через що туди піти? Ну, мабуть, дворі. Туди десь іти. Ну, побігли. Тут купа монстрів аж. ФПС просідав був. Десь я, мабуть, гвинтівку, набої були, пам'ятаю. Десь, мабуть, пропустив її. Знову купа монстрів. Ну, думаю, то вже, може, скоріше за все пов'язано, то що ФПС, то вже, може, з рушієм, не знаю. Гра сама якась трошки не оптимізована, чи капельку. Так, стійте, пані. Пані ноги чи пане ноги. Панство ноги. Холера знає, як їх називати. Ну ні, глухий кут. А куди? А як? Хм. Ну тут ця вулиця. Ходимо, бродимо. Що знову через ту будівлю? Та спробуємо. Ой. Ну, мабуть, буду на місці, ти. Глянемо, чи там, чи не там. Так, щось є. Що тут? Пістолетні набої, ще щось. Оп-оп-оп. Ще якісь набої. А ні, медичний набір. Ну і все, здається. Так. Оп, пішли далі. Та то, в принципі, і недалеко. Десь воно тут було. Ну, це, мабуть, і було зачем. Ай. Угу.
Опа. Щось нове. Двері, які прокидаються в пітьмі, ведуть у нічне жахіття. Ясненько. То там не було, а тепер є двері. Зберігаємось. Туди нам не пускають. Та, цих дверей тут точно не було. Пітьма прийшла, двері прокинулись. Добрий ранок, вечір двері. Вечір в хату, вечір в двері. Так, все, жартики ці з дверима. Ну там внизу ніт. Можна було прямо піти, але раптом ще щось тут є. Окрім монстрів. Там нагору кудись, але й нікуди. Нікуди. Ну, ходімо далі. По цій вулиці, і там, думаю, глухий кут або не знаю. Яка вуличка. Довгеча. Ого, величенька вуличка. Там щось повинно бути. Що я дарма сюди так біжу? Ну, хоча б набір медичний. Уже не дарма. Ну і глухий кут, хто б сумнівався. Там ще є медичний набір. Яка купа предметів з'явилася. І ще щось. А, ампула. Цікаво. А тут ніби більше нічого. Ой. Ні. Ходімо тоді. Куди треба. Ага, ну по суті ми просто обійшли це помешкання та й все. Вітаю. А, я вже подумав щось, дивлюся на тінь, думаю, хтось біжить, та ні. Це просто тінь рук. Не знаю, чи так буде працювати тінь, але нехай. Я не буду прискіпуватися. Тінь та й тінь. Не впевнений. Просто та й все. Та, десь тут. Десь тут, сюди. Десь там панянка ця. Умовна. Статуя. Бачили ми з Марічкою її.
Але. Ага, десь тут. Не пам'ятаю де. Оп-оп-оп-оп. Що це? Нічого. О! Вітаннячко. Поклони б'ємо правильно. Ага, жертва утисків. Десь тут, а, ось. Лише тут земля має горб. Можливо, під землею щось є. Копати землю. Так. Там був наголос, що на А можна було ще сказати копати. Але ні. Щось він копав, копав, та й ні. Ага. Он воно як. Не все так просто. Накривка скриньки прикручена болтами. Я не можу відчинити її. Так, тригер зловили. Використати. Ви використали гайковий ключ. Ви взяли старий бронзовий ключ. Ну і все. Тепер нам аж до історичного товариства. Там ми візьмемо човен і... Та, мабуть, уже і скоро фінал. Я так зрозумів. Щось я не впевнений, що у нас нормальна кінцівка буде. Бо щось якось як було, як в першій частині. Якось надто все легко. Ну, гризні. Ну, ходімо тоді. Що робити? О! Смаколики. Напій. Рушничні набої і... Рушничні набої. Цікаво, де я гвинтівку загубив. Можливо, вона ще десь буде попереду, але навряд чи. Та взагалі щось лише одну рушницю знайшов. І пістолет. І палиця. Три цих зброї і все. Тож купа зброї має бути. Де воно все? Де? Де питається? Де, де, де? Не знаю.
Нема. Гава з'їв. О, туди ще далеко. Ну що ж. Тоді буду на місці. Або щось буде цікаве. Як завжди. Так, ось ми і біля товариства. Обходимо цих панянок. Берегтися би. Використали старий бронзовий ключ, забігаємо, все. А і тут збереження. Ну давайте ще й тут збережемося. О, стільки збережень, ого-го. Так, а як звідси вийти? Ага, ось так. Що ж. А, до речі, про хворобу я ж писав в телеграм-каналі, але, можливо, хтось не побачив, ну, не знаю. YouTube якось не рекомендує мої дописи. Тому я там і не пишу більшість. Може, за те, що я і не пишу, то й не рекомендую якесь замкнуте коло. Ну, якби я опитування зробив, там 3 голоси. З 983 людей 3 голоси. Ну, серйозно. Це якось не дуже. Погодьтеся. А так там хоч 6 людей, хоч вже більше на 3 людині побачив. У вітрині нема нічого цікавого. Тому воно таке. Ну, як завжди, в описі є посилання на цей, на телеграм, на то все. Ага, вітаю. Так. Вітрина розбита, там взагалі ніяк не реагує. Корисних написів немає. Звичайна фотографія, нічого особливого. Фотографія висить. Лікарня Брукгейвен, 1880. Лікарню збудували під час епідемії чуми, яка охопила цю місцевість після напливу переселенців. Первісно лікарня була трохи більшою за халупу, але поступово її площа зростала. І все? Ага. Ясно. Фотографія директора старої лікарні Брукгейвен. Схоже, він зажив слави в місті. Вітаю. Фотографія глибочезної діри. Що воно таке? Покажи на. О. Оп. Ага, то дядько такий. Кому цікаво, погляньте. А там взагалі нічого не ясно. Лікарня, там якийсь дядько. І діра. Окей. Так.
Фотографія висить. Вугільна компанія. Чи вугільна компанія вугілля. Вугільна компанія Вільці. Оп. О, тут годин. Щось якась бідна компанія. Одна ця. О, пірамідоголовий. Своїм тисачком. І млистий день рештки судилища. Це він. Так, це він. Може, чи. Може так на прев'юшечку. Чи не знаю, що там написати. Ну, буде видно. О, що тут? Імовірно, тут колись висів малюнок. Залишився тільки опис. Прибережний пейзаж. Ален Сміт. Дати народження та смерті невідомі. Краєвид цієї місцевості з давніх часів, зважаючи на стиль, можна припустити, що його намалювали десь в 1820 році. Тоді тут мешкало набагато менше людей і було лише кілька будинків. Нема. Нема. Нема, нема. Нема нічого цікавого. А, ну це ж історичне товариство. Ну, тоді ясно все. Всякі картинки. Стоп, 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 стоп. Там якийсь на щоденник. Та в сенсі. Ну, окей. Значить, не цікавий щоденник. Ну, пішли в ту підвалину. Що це таке збережено? Я знаю, я багато зберігаюся. Та й грець з ним. Кіко є, тіко є. Що за човени? А, ну я ж на човен повинен піти. То мені й сигналять, що відпливаємо, відпливаємо, де цей Джеймс, де він? Та щось довгенько я спускаюся. Чи просто йду прямо, важко сказати. Дивна дорога виглядає. Такий кут. Та ніби прямо просто. Ні, ну, не знаю. Вже частіше оце гуде. О, прийшов. І тут є щось. Тут лежить якийсь документ. 11 вересня 1820 року. Номер в'язня С-221. Решту неможливо прочитати. Що це? Та куди ти дивишся? Ти кудись дивишся. Ага. Медичний набір.
Гаразд. Не буде. Все. Там вентиль. Ну, пішли тоді. Ще раз бережуся, ну бо так довго йшли. О. У. Що там? Пістолет. О. Чекаємо. Перезаряд. Є. А, тут нічого. Ясненько. Зіпсовано. Ну, пішли. Оп. Хова, хова, хова. Є набої, то чого морочитися. Ага. Ну, нема мапи. Я так і знав. Хоч приблизно де ми. Нема. Ясно. Взагалі не ясно. Ясно, але не ясно. А, ну це історичне товариство. Якийсь капкан чи що тут? Просто. Щось є, ключ. А, набої. Ну. Окей, теж най буде. Добре, глядімо ці фотографії. У. Фотографія висить. В'язничний табір Толука. Чи Толука. Не знаю. Збудований під час громадянської війни. Пізніше став в'язницею Толука. Перепрошую, якщо неправильно наголошую. Смерть через посадження на палю. Страта у в'язниці, смерть через посадження на палю або повішення, вибір своєї смерті, останній присмак свободи для в'язня. Ну, ясно, ясно. Фотографія висить. Черлений та білий бенкет для богів. У. Це у нас так говорить, черлений. Наче це червоний. Або кровавий. Ай, єма попав в цьому. Ну, пішли. Гайдім. Оп. Я вже цей сам. Ага. Тут я був. А тут що, просто прийтись. Ясно. І не дає розвернутися. То розвернись ти.
Ти що, встав? Ну окей. Чи відки я прийшов? Та воно. Ну, встав. Гаразд. Може, я щось прогавив. Так. Чи просто заспавнилося нове. Там був. Ну та звідти прийшов. Окей. Багацько не находив. Зберігаємось. Діра темна, і я не можу нічого розгледіти. Стрибнути в діру. Та без Б. Ого. Ні. Та в тебе ліхтар є. Що ти? Давай. Раз, два, три. Ага. Ні. Такий момент. Там цей Тарзан. Щось таке. Ну і все, живий, приземлився. Можливо. Якийсь колодязь був. Ну, це лише стіна. Нею можна видертися. А, неможливо видертися. Ну і що? Що далі? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Оця ділянка, схоже, відрізняється від звичайної стіни. Цікаво, чи зможу я її розбити? Мабуть, в мене мав би бути молот, але дерев'яну палицю за два удари стіну розвалив. Джеймс. А то точно треба було пірамідоголового боятися. Так що ти його там міг колошкати за два удари. Стіну як стіну. Ну, це і палиця не звичайна. Раз вона не ламається дерев'яна. Ну там грати. Але трішки відійшли. Але я все одно з пістолетом. Оп! Ой. Ти лімбається воно. Ти диви на нього.
Там два ходи. Ну. Найсе буде. Бережемось. О. Лабіринти, лабіринти, срані лабіринти. Там тільки щось внизу. А. Прикольно. Підлога має двері, вони замкнені. Весело. Ключі. Ключ зі спіральним розписом. Ліхтар. Я на це не спрацював. Невже батарейка здохла? У нього сіла батарейка, він не вмикається, коли я натискаю перемикач. Ти ба. Дійсно. Тут ліхтарів треба батарейки. Не знав, не знав. Ви замінили ліхтарикову батарейку. Там ж. Ай. Та що я стою? А! Срав пес. Як ви всі дивно рухаєтесь. Ай, шлях би вас трафило. Зараз мене згризете. А, там ж цей. Тю. Кот. Шо? Який кот? Ви жартуєте? Ну, мабуть, завантажусь. Добре, що я зберігся. Замок зіпсований. Розліталися тут. Ти диви на них. Ну, я завантажився, бо там я забув код. Так, то десь тут він. Ні, стоп. А тут більше нічого нема.
2, 1, 4 там були ці. Ай. Світилися. Кнопочки, ясненько. Добре. Ніби не складно, але трішки затупив. Ну, гаразд. Ну, мабуть, уже в ці двері підемо в наступній серії. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.